Розкажіть про свій заклад.
Мій заклад побудований тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Складається з двох корпусів та галереї, яка з'єднує. Також у нас є котельня, прачечна, майданчики на території.
Скільки вихованців, наскільки вихованців розраховано і скільки вихованців зараз?
Раніше і до ста двадцяти дітей знаходились в нашому закладі, зараз тридцять. В цьому місяці розташований на сорок ліжечок, сорок дітей.
Які проблеми є у закладі? Ви сьогодні будете підіймати перед керівником області?
Питання укриття в першу чергу.
А вдруге?
А в другу нас питають з приводу евакуації, але мені необхідно, щоб допомогли з вирішенням цього питання, якщо буде необхідність.
А ви бачите таку необхідність чи ні?
Зараз воєнний стан в країні, важко сказати, куди ми евакуюємось, куди нам запропонують, тому є необхідність зберегти життя і здоров'я наших дітей.
До першого вересня мали бути визначений стан цього закладу.
Наразі в мене документів ніяких немає, розпоряджень, рішень Полтавської обласної військової адміністрації чекаю. Як тільки буду знати, надам інформацію.
А ваша особиста думка, що це має бути?
Ну, недавно обговорювалося, що це має бути центр соціальної підтримки сімей та дітей.
Укриття у нас там іде зараз завершення, е- завершення етапу проєктування.
Так.
На території будемо робити нове укриття, бо це укриття, яке у вас є, воно дійсно потребує. Ну як, зробити його повноцінним укриттям ми не зможемо. Ну як, не, фізично просто-напросто не вийде, бо і комунікації там дуже серйозні. Тут є певна кількість і лікарів, і, ну, і так сказати, реабілітологів, правильно?
Так.
Чи, перед, чи можуть бути тут пакети ен це зе у? Якось воно працює з цим чи ні?
Ну, можуть, ну вони ж тут дітки знаходяться. Е,
Ну, якщо це допомога, реабілітація в цій частині.
е, можуть, але ці пакети, вони ж короткострокові, десь на місяць і таке інше. Поки що длиннострокових таких пакетів ен це зе у ж немає.
Угу.
А тут дітки знаходяться ж роками. Ну, поки не доходять
Тут, виходить, діти від нуля та, до, до шести.
до шести років, так.
А прийом, прийом в дитячі будинки, ну, мається на увазі після шести тільки, так?
Після шести.
Інвалідів після чотирьох, діти з інвалідністю.
Ну, бо чому я питаю і говорю, бо тому що з наступного року у нас державне фінансування не буде, ми повинні це розуміти.
Да, субвенцію МОЗ не обіцяє на дану форму роботи.
І тому якось, якось так. Тому
Трошки менше на баскетбол, трошки більше на дітей.
Ми сподіваємося на нову програму, на яку Мінсоцполітики налаштовані зробити. Це спеціалізовані прийомні сім'ї, які будуть проходити спеціальне навчання і будуть готові взяти таких дітей.
От е, скажіть, яка кількість найбільша контактів була з однією дитиною? Пам'ятаєте, ви розповідали?
Тоді було дев'яносто, мабуть, уже і сто двадцять.
дев'яносто усиновлювачів.
Ну, це на одну дитину. Тобто ми, якщо ми сто листів готуємо, я їх підписую, скануємо, відправляємо на сто адрес і двісті разів комунікуємо з кандидатами як мінімум.
Угу.
По одній дитині.
І вони не усиновили.
Ну тут я знаю, що є так, так називаємо ще батьківські діти.
Да. Так, є батьківські, але вони в
Також так є.
От, як,
процесі позбавлення батьківських прав, такі батьки.
Ні, ну є же ті, яких батьки на тимчасове влаштовували, ну давайте.
Там процес
Ні, ну
як громада
позбавлення.
було, було ж.
от, от, зараз контингент, це всі е, діти от, територіально з Кременчуга?
дев'ятнадцять дітей. Ні, там є херсонська дитина у нас, да?
Да. Тут у нас знаходяться дітки другого-третього року життя, також додаткові кроватки, які ми не використовуємо. Тут в нас є і запас їжі на сорок вісім годин, води і питної, і технічної. Також у нас тут малята граються, гуляють, приймають їжу, медикаменти в шкафу, в сейфі ось цьому. Тут вже більш дорослі діти, яких ми сьогодні бачили, вони тут перебувають. У нас є три а, аварійні виходи. Ми перший, другий, третій там трішечки далі.
Ну, їм по швейцарському проекту їх підключили до автономної котельні. Якщо, не дай Бог, там
Зараз я включу світло. Тут у нас під час тривоги знаходяться наймолодші дітки до року і паліативні три ліжечка.
Давайте ми будемо дивитися, ну, укриття окремо, якби, і ми хочемо, в принципі, зрозуміти, який подальший буде ну, політика щодо
Таких закладів.
таких закладів. І ми всі знаємо, що і ми всі знаємо, що політика, ну, держави, яка центральних органів виконавчої влади, які її формують, вони кажуть про те, що діти повинні знаходитися в сім'ях. Ми будемо до цього йти, ми будемо реалізовувати цю політику. Зараз, звісно, пройшла, йде процес реорганізації таких закладів, як будинок дитини, ну, їх, в принципі, ну, немає, не існує і на, якби, ні в якому законодавстві не передбачено. Реорганізація буде йти, але нам треба знаходити шляхи для того, щоб в перехідні часи якраз була можливість десь дітям перебувати і з, з чим робити. В принципі, будемо дивитися в цьому напрямку. Звісно, що дана будівля, дане приміщення, територія потребує і оптимізації по бюджету. Ми ж розуміємо, що ну, вже в ЗМІ всім відомо, там, і якби держава там забезпечує, фінансує даний заклад і якби забезпечує там заробітну плату працівників, утримання і енергоносії і так далі. Ну, крім того, що ж обласний бюджет тут там теж йде відсоток, ну, якби, ну, співфінансування. Місто постійно допомагає закладу і піклується про нього. Тому е, Будемо знаходити варіанти, як він повинен далі функціонувати, але він в будь-якому випадку це не будинок для дитини. Да? Тобто це буде інша форма по суті своїй.
Не розглядався варіант евакуації дітей. Власне, про це зараз іде мова також в засобах масової інформації з початку вторгнення. Чи не розглядався такий варіант і чи не розглядається зараз?
Важко щось сказати з цього приводу. Ідуть процеси, ми повинні, ну як, як буде якісь вказівки або розуміння ситуації, ми будемо реагувати відповідно до, до даного, ну, яка, яка буде, ну, розмова з цього приводу.
Ну, поки не розглядався такий варіант. Не.
Поки мені офіційних документів ніяких не надходило. Що стосується подальшого розвитку даного напрямку, зрозуміло, що ми повинні якби стояти і на, на захисті, і на розумінні того, що потрібно дітей десь, ну, різні життєві обставини бувають. Не в кожного ж якби виникають ці моменти, але різні життєві обставини передбачити все ми не можемо, як на жаль. Але ми повинні дивитися в напрямку того, щоб воно якось працювало і дійсно, щоб була змога десь цим дітям рости і жити. Будемо дивитися, що, що у нас далі по, під час реформування, як воно буде йти по, по системі, хто буде відповідати за даний напрямок. Тому я наголошую на тому, що ну, як ми, ми, як би так сказати, ініціювати якісь речі щодо його там, прикри... там закриття чи перестан... нефункціонування, чи ще щось, то ми не будемо, але тут треба дивитися в частині оптимізації деяких речей. Можливо, десь якісь речі, якийсь корпус чи ще щось можна буде використовувати, ну, в нормальному, тобто в спорідненому сегменті.
Як малий груповий будинок, наприклад.
А, а?
Як малий груповий будинок, наприклад.
Ну, в якомусь спорідненому сегменті можна буде використовувати в інших напрямках, там, чи це лікувальних, реабілітаційних, чи е, соціальних напрямках. Тому треба, ну, будемо дивитися в цьому напрямку.
Діти ходять, воно функціонує. Наша задача, щоб воно було незалежно, чи власність, може, місто захоче все-таки, як ми кажемо, може, поміняє форму якусь, але те, що відбувається в цьому закладі, це приклад чуйності, людяності і такого любові до дітей. Дякую вам за роботу. Ми будемо працювати, щоб все було гарно.